Ви точно знаєте, що для здоров'я корисно їсти фрукти та овочі щодня, але скільки їх їсти? Коли ви вкотре чуєте
Треба з'їдати мінімум три порції овочів та дві порції фруктів в день.
що ви уявляєте? Дайте я вгадаю, п'ять тарілок з овочами та фруктами. Адже для звичайної людини порція – це те, що ми з вами з'їдаємо за один прийом їжі. Що в результаті? Більшість із нас вважає, що це абсолютно нереально, що цим можуть впоратися лише вегани зі стажем та сироїди, що ми не зможемо з'їсти цю норму, тоді й не варто й починати. Машемо на це рукою, вертаємося до своїх пельмешек, ну що ж, ну цей ЗОЖ не для нас. Давайте я вас заспокою. Поняття порція для пересічної людини і для нутриціолога-дієтолога мають абсолютно різні значення. Одна порція овочів – це насправді один середній овоч, наприклад, один болгарський перець, або одна морква, або склянка зелені. На день таких порцій треба з'їдати три, можете більше, їжте більше. Одна порція фруктів, я думаю, ви вже здогадались, це один середній фрукт, наприклад, одне яблуко або один персик, або два невеликі фрукти, два ківі, дві сливки, або склянка ягід. Якщо є можливість обирати, то краще обирати ягоди, а не фрукти, вони корисніші. Тобто у мене зараз в руках мінімальна денна норма фруктів. Не так багато, правда? Це ж реально з'їсти. Важливо, картопля і фруктові соки до денної норми фруктів не належать. Помідори і огірки так, але там насправді дуже мало клітковини. Отже, їжте овочі та фрукти і будьте здорові. Ну і звісно, переходьте до мене в інстаграм і телеграм-канал, там набагато більше перевіреної інформації про здорове харчування та комфортне схуднення без заборон.